Над проектом бюджету працювали усі без виключення депутатські комісії. Компромісу вдалося досягти у більшості його розділів. У підсумку обласний кошторис назвуть соціальним.
Бюджет слідуючого року має ріст, ріст видатків. Перш за все, на медицину біля п'ятдесяти мільйонів, на освіту, на культуру і на соціальний захист населення області. Тобто це бюджет направлений на соціальну сферу.
У наступному році область отримає усі необхідні субвенції. Зокрема, грошей цілком повинно вистачити на зарплати бюджетникам та на енергоносії.
Якщо говорити про утримання бюджетної сфери, то хочу сказати, що буде спрямовано дев'ятсот шістдесят п'ять і дев'ять десятих мільйона гривень на утримання ста сорока шести бюджетних установ, у яких працює понад сімнадцять з половиною тисяч працівників бюджетної сфери. І хто мене чує і бачить, хочу зразу запевнити, що в бюджеті дві тисячі дванадцятого року він є справді соціальної спрямованості, передбачений повністю згідно чинного законодавства, нормативних актів, указів і, е, постанов Кабінету міністрів уся заробітня плата.
Разом з тим, бюджет на наступний рік – це ще не межа того, що може отримати область. У регіоні очікуватимуть на перевиконання бюджету, а відтак на додаткові гроші.
Будуть перевиконання бюджету року, а по нашим розрахункам воно буде в наступному році. Ми обов'язково будемо ще додатково виділяти кошти і на ті пропозиції, які були від депутатів і від окремих фракцій. Ми обов'язково будемо прислуховуватись. Ми це робили раніше, будемо робити і в наступному році.
Також депутати обласної ради сьогодні проголосували за додаткове фінансування Житомирського трамвайно-тролейбусного управління. Згідно сесійного рішення, транспортники отримають два з половиною мільйони гривень.